Привіт! А копаємо ми сьогодні в такому лісі, я би навіть сказав лісочку, який в минулому нас радував гарними знахідками по Київській Русі, по середньовіччю. Ось так. Дуже люблю такі ліси, бо вони рельєфні. Тут були дві-три хатки, що ми точно знаємо. Була стара дорога. І загалом було багато цікавих знахідок, друзі. Тому не переключайтесь, підписуйтесь, ставте лайки і готуйтеся дивитися гарну історію. Дуже люблю, друзі, коли ліс такий рельєфний. Ось такий гарний рельєф. І ось у нас ямочка. Поки що ще не бачив. Є сигнальчик, не бачив, що там є. Зараз, друзі, разом подивимося, що ж ми там викопали. А ось. І знаєте, друзі, що це таке? Прикол. Я знаю, що це. Це в нас є наконечник. Наконечник до стріли. Слухайте, як тяжко його було викопати. Зараз його протру і покажу. Такий маленький. Зараз, зараз, друзі. Ось, друзі, наконечник, нак. Ось така красота. Не часто знаходиш наки в нашій місцевості. А от сьогодні мені повезло. Ось такий наконечник. Бачите? Не знаю, як такий надівався на стрілу. Ось такий наконечник. Сімочки, їх називають сімочка. Наконечник сімочка, друзі. Так, ну що, йдемо далі копати. Там копає камрад, вони щось там піднімає, якісь дерева, щось там провіряє. А тут в мене хороший сигнальчик. Так. О. Ой, є, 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 бачу. Вже, друзі, бачу. Отак. <laughs> Якщо я не помиляюся, це хрестик. Ось патина. Це хрестик. А ну.
Так. Блін. Так, я був правий, друзі, це хрестик. Але, на жаль, цей хрестик обломаний. Зараз трошки витру і покажу вам. Ось такий був хрестик, бачите, з якимось таким візеруночком. Гарний, цікавий. На жаль, вломаний. Ось така знахідка. Печалька, але знахідка. Ех, а так хотілося такого гарного, великого дістати. Вже ж, ну, я думав, що це цілий. В ліс це не поле, друзі, ліс. Ну, це видно, за життя він був розломаний. Тут трактор його не розірвав. Видно, поламався тоді, коли носився. І так, друзі, копаємо далі. Що знайдемо, то ви побачите. Побачите самі перші. Друзі, от покажу вам, як не треба копати, бачите? От хтось тут щось шурфив. Шурф досить глибокий, але за собою не прибрав. І через це не люблять нашого брата, не люблять камрада, кажуть, понакопають. Друзі, тому якщо ви дивитесь, ну це ж не тяжко. Це ж не тяжко взяти, закидати таку яму. Ну, блін. Ну, реально не тяжко. Гарний сигнальчик. От. От є катулечка, щось малесеньке. Щось тут є всередині. От я вже бачу, щось маленьке. Шрапнель чи ні? Так. Ніби не шрапнель. А ну зараз, друзі, я почищу. Подивлюся, щось таке є. От бачите, не похоже на шрапнель. Якась, не знаю, зараз гляну. Ось така бусинка. Ось така бусинка, частина від якоїсь прикраси, бачите? Я як зміг почистив. Досить гарна. Ось такої ямки була піднята. Ну тут же ніби ходжено, бачите, тут такі горбочки. Тут же ніби ходжено. Але все рівно ще попадають такі сигнали. Оце я рахую, що цікавий сигнал. На жаль, було би класно, якщо б була ціла прикраса. На жаль, це частинка. Ну нічого. Рухаємося далі. Що знайдемо, то точно покажемо. Друзі, зловив я тільки що свою порцію адреналіну і, ну, дивіться. Ось така місцина, тут такий рів вниз. От дивіться, ось тут у нас є супер знахідка. На сьогодні це, напевне, топ-знахідка. Ось дивіться. Бачите? Я вже бачу, що це є срібна, срібна монетка. Точно срібна монетка. Тільки яка, зараз будемо дивитися з вами разом. О-хо-хо-хо, клас. Клас, це є Йосип. Ха, Йосип старенький. Це є Йосип. Середньовіччя, друзі. От таке середньовіччя. А, бляха. Жаль, дирочка є. Ех, але нічого. Ось такий Йосип нема. Ні, є дирочка, я вже бачив дирочку. Ось такий Йосип з дирочкою. Так, казали мені не терти монетки. Добре, не буду терти. Ось такий, бачите? Не знаю, чи фокусує вам. Ось такий. Ось така монетосина. Зараз попробую почистити, вам краще показати. Хвилиночку. І ось, друзі, почистив монетку. Ось така монетка. Бачите, є дирочка, на жаль. Ось такий троячок. Бачите, троєчка, троячок Йосипа. Троячок Йосипа. А що в нас по року? 1711, друзі. Ось такий 1711. Скоріше за все, це щось в ту сторону, як Австрія. З розряду, де був Леопольд. Друзі, якщо знаєте, напишіть. Напишіть, чий троячок Йосип, але монетка прям крута. Слухайте, ось. В лісі ще можна таке знайти. Ось така крутезна монеточка. Бачите? Ось такий класний троячок. Подивіться, яка красота. Ще не є холодно. Сніг вже випав, але вже зійшов. Ось там заходить сонце. Такий є рельєфний ліс, бачите? Тут я вийшов на гору. Ось там вниз такий. Там такий різкий спуск. Там різкий спуск. Одним словом, зі всіх боків різкий спуск. А тут така площадочка. Досить, досить, досить велика площадочка, бачите, і там різкий спуск. І на цій площадочці знахідок вистачало. Колись камрад, з яким я копаю, казав, що тут стара хата була, і він тут знаходив енколпіони, і печатки якісь різні вислі. Одним словом, по його розповідях тут було прям клондайк. Декілька знахідок. Дивіться, ось таке колечко чорне було. Ось. Ну, це щось до коней, я так думаю. Так, тут ось така кераміка. Бачите, який кусок кераміки? Прямо з ямки вискочив. Грубенький. Ось такі кераміки. І тут зараз покажу, ще щось звеніло. Ще щось звеніло, зараз покажу.
От, бачите, яка цікава локація, яка цікава ямочка. Я думаю, якийсь шмурдячок, якийсь корок. А ні, є, побачив. Друзі, ага, монетка. Монетка, і то, скоріш за все, якась середньовічна. Так. Так. А вот вона. А ні. А ні, друзі, гудзичок. Гудзичок. Це який сохранчик гудзичка. Квіточка, пушку, все є. Просто який стан. Стан просто бомба. Клас. Клас. Чорний сигнал, кольоровий сигнал і кераміка. І все в одній ямці. Бувало у вас таке? Ось такі краєвиди красиві. Бачите, такі горбики. Дуже подобається мені тут ходити. Тут не наче така, наче повітря наповнене старовиною, знаєте. Ось такий горбик. Друзі, цепанув такий чіткий сигнал. Зараз будемо копати. Чітко 81. Такий прям дуже хороший. Так, друзі, дивіться, яка штука вилетіла. Це в нас щось від кінської зброї. Така бляха. Ну, цікава знахідка. Ось бачите. Не знімав, думав, що ну, якась бляшанка чи ще щось, тому що сигнал такий був сильний. Ось. І ось така річ. Отут була знахідка, ця така велика, не знаю, великий гудзик, ну, але, скоріш за все, це конина. І дивіться, тут є, ну, є сигнали. Зараз будемо копати і. Ого, є ще одна. Ще одна. Ще одна. Ще одна. Це вже друга. І ще є сигнали. Фу, ще одна. Друзі, ще одна. Клас. Ще одна бляха. Ще третя. Слабенький сигнал, але таке враження, що там ще щось є. Так.
Ху-ху-ху. А, я думав, що глечик, бляха. Так. Так, друзі. О! Тепер чіткий сигнал. Де мій пін? Пінпойнтер. О, тут. Ага. Ще одна. Ще одна. Дивіться, які вони великі. Клас. Виключай. Так, є ще щось. Такий пробивається сигнальчик. Бачите? Просто пробивається. Зараз ми розшурфимо. Так. Так. Ну, чекай, бо я пінпойнтер свій закопав. Так. А ну. О! Точно, точно є. Так, головне, щоб не... Блін, стій. Все валиться. Все валиться. Так, головне, щоб не зацепити лопатою. Так, напевно, треба піном. Хлопці. Просто, просто бомба. Може, якийсь, не знаю. Ну, але це точно, це точно прикрашало коня. Так. А, десь був. Десь був і пропав. Дивно. Ага, от він. Ця взагалі, бачите, менша за розміром. Клас. Клас, так. Так. Де ми тут? От ще щось є. А вон заліз. Воно гарно. От ще одна. Так. А ну. Так, ще одна маленька, бач, маленькі пішли. Так. Так. О, Тут щось є. Так, де мій пін? Пін є, тихо. Так, щось є. А от ще одна. Друзі, ще одна, але це вже взагалі малесенька. Є щось, може, якийсь орнамент на ній чи ні? Це ні, немає орнаменту. Фу, клас. Бляха. От. Так, і ще одна. Так, друзі, бачите, це щось таке, як колт, якась прикраса, бачите? Угу. Ось така цікава річ. Зараз ми ще подивимося, що там ще є. От ще пробиває сигнал. Так, ще треба копнути. От тут. Ні, друзі, звідси вже немає сигналів. Зараз ще походимо, якщо щось знайдемо, покажемо. І так, друзі, ось такий кусок розшурфили, вже зашурфили, бачите, вже закопали. Знахідок немає більше, але ось що нам вдалося знайти. От, друзі, зараз я вам на руках покажу. Ну, як на мене, то це якась закладуха кінської упряжі, кінської збруї. Якийсь воїн, мабуть, прикрашав коня. Зараз вам покажу. І так, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять великих. Раз, два, три, чотири маленьких. І такий колтик. Чи не знаю, що це. Ось така. Ну, я навіть не знаю, друзі. Емоції, ну, зашкалюють. Ось така, дивіться, які тут, як вони гарно збереглися. Тут видно, хтось коп'єм проткнув, бачиш? Ось така є дирочка. Збереглись вони, ну, прям дуже гарно. От.
От такі збережені. Просто зачіпай на коня і їдь. От, друзі, ось така цікава знахідка. Думаю, вам було цікаво. Мені було дуже цікаво насправді. Я ж чогось подібного поки що ще не знаходив. Це така, ну, знаходив по одному, але маленькі отакі знаходив. Ось такі знаходив. Таких великих ще не знаходив. От дивіться. Ось такий крутезний, крутезний, крутезний клад, я би сказав. І, друзі, ще одна знахідка, офігенна знахідка ось на цій руці. Це кінська збруя. Не знаю, ми з другом радилися, говорили, ми схиляємося до того, що це кімерійці. Кімерійська упряж. Не знаю, якщо у вас є якісь варіанти, можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, ось такий коп, друзі, просто жирнючий коп, бляха. Оця рука просто жирна річ. Ну, я не знаю, емоції дуже і дуже круті, друзі. Ще можна знайти. От ми ще стоїмо, покажи, покажи, в якому місці ми знайшли, вже темніє. Ну, вже стемніло, я можу сказати. І ми от викопали ось таку класну штуку. Я думаю, що ми ще сюди вернемося, друзі, і ще пошукаємо ось з цього, можливо, ще є залишки. Просто немає часу, вже пізно, треба вертатися додому. Яму ми закопали. От яма закопана, друзі, за собою лишаємо чисто. Ну, якщо впізнали локацію, друзі, не копайте. Я ще до кінця там не докопав, тому, друзі, майте совість. Все, всім добра, з вами був Coin Collector. До нових зустрічей.